А далі про закон вісімдесят два сімдесят один, який посилює кримінальну відповідальність військовослужбовців. Він викликав резонансні обговорення в суспільстві та особливо серед військових. Петиція про ветування законодавчої ініціативи президентом набрала необхідну кількість голосів за добу – двадцять п'ять тисяч. Разом з тим, головнокомандувач Збройних сил України виступив на підтримку цього закону.
Доброго дня. Сьогодні я змушений підняти досить складну тему – посилення відповідальності за самовільне залишення військової частини чи місця служби, дезертирство, самовільне залишення полю бою або відмову діяти зброєю, непокору і невиконання бойових завдань. Я підтримую відповідні зміни до законодавства, ухвалені Верховною Радою України, і прошу президента підписати закон. Моя думка чітко віддзеркалює позицію командирів угруповання, командирів військових частин, які вимагали системного вирішення цього комплексу питань. Армія тримається на дисципліні. І якщо прогалини в законодавстві не забезпечують її дотримання, а відмовники можуть сплатити штраф, розмір якого становить до десяти відсотків бойових виплат, або отримати покарання з випробуванням, це несправедливо. Більше того, і це ключове, оголені ділянку фронту змушені закривати собою інші військовослужбовці, що призводить до збільшення втрат особового складу, територій та мирних жителів на них. Часто втрачені позиції доводиться відновлювати штурмовими діями дуже і дуже дорогою ціною. Так не повинно бути. Чи можна зарадити цій проблемі у більш м'який спосіб? Роз'яснювати, переконувати? Так, якщо йдеться про мирний час. В умовах війни потрібні швидкі та дієві рішення. Чи існує загроза посилення безкарності командирів? Ні. Командири так само несуть юридичну відповідальність за свої дії чи за свою бездіяльність. І я повністю довіряю своїм підлеглим. Чи визнаю я наявність проблем, що приводять до самовільного залишення позицій? Так, і постійно працюю над їх усиленням. І проведені успішні наступальні операції щодо звільнення території нашої держави є тому підтвердженням. Чи нормально те, що ми дискутуємо на цю досить чутливу тему публічно? Так, ми в демократичній державі. Але рівно до тих пір, поки це не шкодить нам вигравати війну. Тому я закликаю всіх поставити крапку у цій дискусії і разом наближати перемогу. Слава Україні!
Тож розбиратися із законом вісімдесят два сімдесят один та чому він став скандальним будемо із Наталією Фещик, адвокаткою, членкинею правління ГО «Юридична сотня». Вітаю вас, пані Наталію.
Вітаю вас, рада бачити, рада, що дали можливість ви сказати свою думку і не лише свою.
Тож, прошу, чому е, цей закон, що він передбачає і чому е, так на нього відреагували військові, зокрема?
Я б хотіла почати не з самого закону, а трішечки буквально вступити однією фразою. Справа, я адвокат, давно адвокат. Справа в тому, що от коли мені телефонує будь-який військовослужбовець і починає там скаржитися, я йому завжди говорю: ти розумієш, що військова служба – це не типова служба, тут не можна туди пішов, туди не пішов, що схотів, те й зробив. Військова служба – це специфічна служба, це служба прямого підпорядкування, виконання наказів і тому подібне. А зараз у нас ще й специфічна, дуже страшна ситуація в країні, воєнний стан. Тому тут взагалі особлива ситуація, особливе ставлення, особлива поведінка і тому подібне. З іншої сторони, законопроект на сьогодні він ще не підписаний, тому я думаю, що можна говорити поки що законопроект. Мені б дуже хотілося, щоб цей закон був ветований. вісімдесят два сімдесят один, в принципі, дуже гарну ідею покликає, ідею ще більше дисциплінувати Збройні Сили України. Але ті засади, які в ньому закладені, я боюсь, як адвокат, вони не досягнуть тих цілей, до яких воно спрямоване. А він, навпаки, демотивує військовослужбовців, більш того, не досягне реальних цілей і результатів, а створить, навпаки, ще більше проблем.
От саме стосовно того, що зачепило мене, що в цьому законі, так, або законопроєкті, як ви сказали, адже є надія на те, що він буде ветований, вказано, що е, буде без, безальтернативна заборона призначення покарання нижче мінімальної межі. От як було до цього, так, що означає ця нижча мінімальна межа кримінальної відповідальності і чому, на думку Верховної Ради України, ось це, як було до цього, було недієвим, а ось такий формат, вони вважають, буде краще.
Дивіться, ну насправді там найбільша проблематика, на мій погляд, не тільки в цьому питанні, є дві статті в Кримінальному кодексі, це шістдесят дев'ята і сімдесят п'ята. шістдесят дев'ята, вона надає можливість право судам застосувати санкцію менше меншої, а сімдесят п'ята, вона надає можливість звільнення від відбування покарання з відстрочкою. Це умов, так зване умовне, до чого ми звикли. Що давали ці дві статті? Ну, зумовно, це зрозуміло, а на рахунок менше меншого. У ком суду це застосування цієї норми надавало можливість в комплексі враховувати всі обставини справи.
Е, що обтяжують покарання, пом'якшують покарання, стан здоров'я особи, її наміри, умислу, перебування на утриманні дітей і багато-багато різних факторів, які надавали можливість застосувати санкцію менше меншого, тому що на сьогодні це все санкції. І у виді позбавлення волі в середньому від п'яти до десяти років, ну, в залежності там від різних статей. Чому такі великі санкції? Тому що воєнний стан, а там значно збільшені санкції. Більш того, оце, о, оця шістдесят дев'ята стаття, вона в певних випадках навіть надавала можливість не позбавлення волі, а інші види покарання, які основне надавали можливість особам далі служити і виконувати обов'язок військової служби. На сьогодні у нас, якщо прийметься цей закон, ми людину посадимо в тюрму при наявності навіть можливо ряду пом'якшуючих обставин, і навіть при її бажанні служити вона не зможе виконувати цього військо-, обов'язку військової служби. Тому ми, по-перше, військовослужбовця е, понижуємо в правах навіть з вбивцями, вибачте, що я застосовую такі слова, тому що вбивці мають право на застосування і шістдесят дев'ятої, і сімдесят п'ятої. І більш того, ми позбавляємо військового потенціалу, військової сили наші Збройні Сили України. Тому, на моє глибоке переконання, не можна цього застосувати. Я вам скажу, у мене дуже багато є клієнтів, які, да, уступилися, но вони готові служити, і більш того, вони вже навіть мають вироки і служать далі, і ще й отримують нагороди.
Хотіла запитати, перед вами ми транслювали звернення Валерія Залужного, головнокомандувача, який виступає за підтримку закону і просить все ж таки його підтримати. Чому, от, власне кажучи, отак головне командування країни за цей закон і, ну, якщо коректно так назвати, лобіює навіть його?
Ну, дивіться, я головнокомандувачу в голову не залізу, і я не можу сказати, чому так.
Ну, чому їм вигідно тоді?
Але питання, але питання в чому? Це мої припущення, це виключно моя особиста думка. По суті, я з однієї сторони барикади, грубо кажучи, а він з іншої сторони барикади. Він бачить одну ціль, одну проблематику, одні задачі, а я бачу їх трошки іншими. І він бачить собі шляхи подолання цих проблема-, цієї проблематики таким шляхом, А я його бачу трошки з іншим шляхом. Можливо, проблема в тому, що я і він, е, ну, я утрую, називаючи себе конкретно, я маю на увазі суспільство, спільноту, не сіли за один стіл і не проговорили, які є проблеми і як їх можна вирішити. От якби, можливо, був би якийсь такий спільний захід, можливо б ми придумали інші шляхи вирішення проблеми. Тому що суспільство в нас дуже мотивоване. Це показали е, навіть перші там три дні війни, за які нас мали захопити. І далі шлях. Але, на жаль, все те, що відбувається, трошки демотивує військовослужбовців. Тому моє припущення, що внаслідок, можливо, незнання повної картини і відсутності обговорення. Чому е, зараз така критика цього законопроекту? Тому що він був прийнятий за три, за три чи чотири дні, здається, без обговорення суспільством.
От е, стосовно, ну от сам законопроект, там є і позитивні, на мою суб'єктивну думку, от те, що варто лишити. Так, ми поговорили про те, що от є такі нюанси, які потрібно переглянути, але от із е, тих нюансів, які б я лишила б не переглянутими, це ось таке нововведення стосовно запровадження механізму перевірки військовослужбовців на стан алкогольного або наркотичного сп'яніння. Яка ваша експертна думка стосовно цього нововведення? Чи розділяєте ви от мою суб'єктивну позицію не експерта стосовно того, що ось цей момент справді є позитивним і його потрібно лишити?
На жаль, я з вами трішки не погоджусь, тому що це вже було і до сьогодні. І на сьогодні органи правопорядку В С П проводили такий огляд сп'яніння. Водночас внесення змін в цю норму, воно трошечки занадто звужене, яке створює інші питання і проблематику. Якщо ми візьмемо ситуацію і порядок проведення огляду на стан алкогольного сп'яніння поліцейськими, там воно значно краще розписано, і нам насправді нічого нового придумувати не потрібно, потрібно просто взяти звідти, і воно буде працювати і працювати досить якісно. З іншої сторони, це вже я вам особистим досвідом поділюся, має проблематика місце, на жаль, неякісного складення адміністративних протоколів. І я вам скажу чесно, я особисто співпрацюю з одним із В С П в нашій країні. Я бачила їхні протоколи і спілкувалася з керівником, говорю, слухай, ну накосячили твої хлопці дуже сильно. Я кажу, ось я тобі скидаю процесуальний документ, зверни, будь ласка, на проблеми і розроби е, акценти своїм підлеглим, хай вони цього не роблять. Тому що мій чоловік також військовослужбовець, і я не хочу, щоб були поряд з ним такі чоловіки, і я не хочу, щоб їх виправдовували внаслідок неякісного складення протоколів. Тому проблема є, але вона могла бути вирішена трошки легше і простіше.
А давайте от зараз підсумуємо на завершення. От з юридичної точки зору, як треба вдосконалити, переглянути цей закон, законопроєкт, так, щоб він був справді дієвим. Чи є в нього шанс на те, що він буде працювати, чи от потрібно його повністю е, переглядати?
Його можна і переглянути, але насправді, чесно вам скажу, на моє пита... на моє переконання, проблематика не зовсім е, в законопроекті, а правозастосовній практиці. Я, якщо можна, наведу вам один приклад. В Кримінальному кодексі є дві статті – непокора і невиконання наказу. І там, і там іде мова про невиконання наказу, єдине, там є певні кваліфікуючі обставини. Поряд з цим є стаття в Кодексі про адміністративні правопорушення, тобто значно м'якча. Невиконання вказівок керівника. А вказівки керівника – це ті самі накази і розпорядження, вони інші не можуть бути. І, по суті, в нас зараз в двох кодексах іде мова про одне й те саме. І я вчора аналізувала реєстр судових рішень, де за одну і ту саму ситуацію в одному випадку, і в мене такий клієнт є, йому світить від п'яти до десяти, а в іншому випадку адміністративний штраф. І я вам скажу більш того, до нас на гарячу лінію дуже багато телефонували офіцерів, які радилися, а що складати, як правильно складати. Тому тут питання, звісно, до опрацювання законодавства, але було б дуже правильно робити роз'яснювальну роботу. До речі, у мене немає поки що претензій до суддів, тому що, в принципі, враховуючи принципи змагальності, в них є протокол, в них є позиція адвоката, і вони виходять з того, що є, вони не можуть вийти за межі того, що є. Тому, коли до них приходить адміністративний протокол, вони його розглядають і приймають рішення. Коли приходить е, обвинувальний акт, вони розглядають, приймають рішення. А отут оце вже ця неточність, вона, по-перше, має бути і доопрацьована, потрібно межі розписати, де адміністративна відповідальність, а де кримінальна. І, безумовно, роз'яснювальна робота серед командирів, серед В С П, серед прокуратури і інших дотичних органів.
Пані Наталія, дуже вам дякую, дуже вам дякую, що вийшли, що ви вийшли з нами на зв'язок і роз'яснили саме ситуацію з цим законом. От що на експертну думку все-таки правозахисників з ним не так, і що так, і що варто доопрацювати, і взагалі отакий механізм бачите ви і ваші колеги. Так що я вам дуже дякую. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Наталія Фещик, адвокатка, членкиня правління громадської організації «Юридична сотня». Дякуємо вам.
Дякую вам.